Вітаю, мої дорогенькі! Послухайте, постійні вимкнення світла, на жаль, дісталося і до нашого проєкту. Тому цього тижня розширений випуск техноновин змістився на один день. Зате можу вас запевнити, що новин за останній час було ну дуже багато. Тож давайте, наливайте чай у пиво, прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, по-перше, хочу нагадати, що прямо зараз ми розігруємо смартфон iPhone чотирнадцять Pro Max, абсолютно новий, або Galaxy S двадцять три Ultra, теж абсолютно новий, на вибір переможця. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити триста гривень на допомогу зе ес у. Більш детально про це я розповім в кінці відео, або можете чекати інформацію в описі прямо зараз. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас на перемогу. Ну і ще я хочу вкотре нагадати за наш інтернет-магазин Androprice. Якщо ви прямо зараз хочете прикупити собі якусь електроніку, смартфон, навушники, смарт-годинник та будь-що з гарантією всередині нашої країни, з підтримкою, з чудовим сервісом, тоді вам обов'язково треба підписатися на наш телеграм-канал Androprice Україна або зазирнути в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Десь тут мав з'явитися ку ар-код. І ви маєте знати, що весь асортимент на наш сайт підбираю я особисто, тому там виключно все топ за свої гроші. Вдалої вам купівлі, а зараз я повертаюся до нашого випуску новин. Незважаючи на величезні проблеми зі світлом в нашій країні, щодня навколо нас все одно з'являється все більше електричних транспортних засобів. Ми вже бачили і моноколеси, і електросамокати, і електровелосипеди, і, звичайно, електромобілі. Але як вам ідея повноцінного літака на батарейках? У недавній новині про інноваційний акумулятор для OnePlus я згадував китайську компанію CATL, одного з найбільших виробників акумуляторів у світі. Так от, на днях там повідомили про успішне випробування чотиритонного цивільного електричного літака. Спеціально для нього CATL розробила новий акумулятор з ультрависокою щільністю енергії до п'ятисот ват-годин на кілограм в одному елементі. Це вдвічі перевершує показники звичайних батарей в електромобілях. За заявою компанії, дана технологія відкриває абсолютно новий сценарій електрифікації пасажирських літаків. Власне, на маленьких кукурузниках китайці зупинятися не збираються. CATL планує представити вдвічі більше восьмитонний комерційний електричний літак зі стандартною для авіаіндустрії дальністю польоту дві-три тисячі кілометрів вже в дві тисячі двадцять восьмому році, або навіть ще раніше. Голова компанії Цзен Юйцинь підтвердив, що нові батареї високої щільності досить потужні для дальніх польотів, що робить їх придатними для приватних і бізнес-джетів. Крім того, у CATL повідомили, що компанія працює над ще більш перспективними натрій-іонними акумуляторами наступного покоління, які будуть мати більш низьку вартість, тривалий термін служби і кращу продуктивність при низьких температурах. Ці батареї можуть бути запущені вже в наступному році і потраплять в автомобілі. До речі, серед її клієнтів такі гіганти, як Tesla, B M W, Mercedes-Benz, Volkswagen і так далі. Ну а для нас з вами це значить, що можливо в найближчому майбутньому на ринку нарешті з'явиться електромобіль, в якому можна буде без проблем вмикати взимку обігрівач і не боятися за те, що батарея сяде в нуль за кілька годин. Хоча у електрокарів також є тузи в рукаві. Поки електричні літаки лише тестують, електричні машини вже самі навчилися літати. Мова йде про компанію AeroHT, яка є першопрохідцем у розробці авіакарів ще з дві тисячі тринадцятого року. І от нарешті минулого тижня вони успішно здійснили перший політ свого електричного пасажирського авіакару ікс два. Це двомісне аеротаксі п'ятого покоління, оснащене двома режимами управління – автономним і ручним. В автономному режимі пасажири можуть насолоджуватися безпечним розумним польотом. Прості операції зі зльоту, повернення і посадки здійснюються всього лише одним натисканням кнопки. ікс два має закриту кабіну мінімалістичної краплеподібної форми з футуристичним дизайном. Вона враховує принципи аеродинаміки для досягнення максимальних льотних характеристик. Для зниження ваги аерокар повністю виконаний з вуглеволокна. AeroHT ікс два був показаний в районі міжнародного аеропорту в Пекіні в ході китайського міжнародного економічного ярмарку. Цьому демонстраційному польоту передував ряд успішних випробувань в різноманітних умовах, включаючи пустелі, річки і прибережні райони. Демонстрація стала важливою віхою на шляху до комерційного запуску так званого eVTOL транспорту у всьому світі. За прогнозами, до дві тисячі двадцять шостого року оберт галузі низьковисотної авіації досягне ста тридцяти восьми мільярдів доларів США, що вдвічі перевищує минулорічні показники. Хоча, друзі, треба визнати, що поки що зростання цієї індустрії дуже сильно стимулюється відсутністю правил руху і недостатньою інфраструктурою. Ви просто уявіть собі оці літаючі в небі, е, в різні боки електромобілі, які постійно намагаються врізатися кудись в будинок, в дерево чи взагалі один в одного. Та come on, тут деякі водії досі не можуть розібратися зі звичайними правилами дорожнього руху. Що тоді казати про оцю нову епоху п'ятого елементу, в яку ми е, вже наступило однією ногою. Тим не менш, наразі AeroHT активно готується до початку комерційного виробництва. Компанія планує почати прийом замовлень на літаючий автомобіль до кінця цього року, хоча його ціна поки що невідома. У будь-якому випадку очевидно, що в найближчі кілька років подібний тип транспорту має всі шанси стати дуже популярним не тільки в Китаї, але й в усьому світі. І тоді в змаганні за звання найбісючого транспортного засобу у цим аерокаром програють навіть електросамокати, причому з нищівним рахунком. Але ж все це електричне добро треба чимось заряджати. І тут, як то кажуть, не китайцями єдиними в світі електричних технологій. Досить обнадійлива звістка дійшла до нас з Туманного Альбіону. Британська компанія Rolls-Royce поділилася подробицями про свій мікрореактор наступного покоління, в якому використовуються нові технології з урановим ядром. Такі мікрореактори здатні виробляти електроенергію потужністю від одного до десяти мегаватт. За рахунок своєї компактності установки мають стати доступним мобільним джерелом живлення. Справа в тому, що система може бути розміщена всього в декількох транспортних контейнерах і, по суті, являє собою пересувний сучасний ядерний енергоблок. Rolls-Royce порівнює цей генератор з малими модульними реакторами, які генерують потужність до нуль цілих п'ять десятих гігавата, але вимагають стаціонарного майданчика розміром близько двох футбольних полів. У компанії бачать чотири основні області застосування своєї розробки: оборона, енергопостачання віддалених населених пунктів, живлення промислових об'єктів і забезпечення енергією космічних апаратів. Мікрореактори також можуть стати вирішенням проблеми енергопостачання центрів обробки даних для штучного інтелекту. Взагалі, головна перевага мікрореактора – це масштабованість. Його можна легко перевозити за допомогою залізниці, моря, дороги, літаком та навіть запускати в космос. Від себе, звичайно, додам, що очевидне застосування цієї установки зможуть знайти і всередині нашої країни. Нам якраз конче необхідні невеликі потужні електростанції, які можна буде легко пересувати з одного місця в інше, тим самим ховаючи їх від ворожих обстрілів. Нам в Одесі таке прям сто відсотків потрібно. Та й в принципі у всій нашій країні, в кожному місті це потрібно. Про питання безпеки, до речі, також подбали. Уранові стержні в активній зоні реактора оточені кількома захисними шарами, що дозволяє витримувати навіть найекстремальніші умови експлуатації і перевезення, гарантуючи високий рівень безпеки всього пристрою. Так що потенційного перетворення нашого міста в нову локацію для гри Stalker три очікувати не варто.
До речі, англійці виявилися справжніми молодцями цього тижня не тільки в енергетиці. Видання Financial Times повідомляє, що у Великій Британії почали тестувати нову недорогу зброю проти Б П Л А. Наразі військові там проводять польові випробування зброї з радіочастотною спрямованою енергією. І розробку очолює французька компанія Thales, що має намір створити спільне підприємство в Україні. Йдеться про універсальну систему, яка має виводити з ладу чи пошкоджувати електронні компоненти безпілотних літальних апаратів, змушуючи їх впасти або ж зупинити виконання місії. Поки що дальність роботи такого комплексу досить незначна, задекларована цифра до одного кілометра. Однак також зазначається, що ведуться роботи над збільшенням цієї цифри. Основною перевагою цієї системи є дуже низька вартість ураження. Один постріл коштує всього десять пенсів, тобто менше п'яти гривень, і при цьому може нейтралізувати одразу низку дронів. Це фактично безкоштовно, якщо порівнювати з традиційними системами П П О, де всього лише один запуск ракети легко може коштувати сотні тисяч доларів. Дана технологія може бути встановлена на військові транспортні засоби. Вона використовує мобільне джерело живлення для виробництва радіочастотних хвиль або імпульсів, які втручаються в електроніку рухомої цілі. Мабуть, не потрібно коментувати, наскільки зараз в нашій країні потрібні подібні технології. Шкода тільки, що з'являються вони настільки пізно і не в нашій країні. Нам же тепер залишається лише чекати, коли цей пристрій почне масово вироблятись і потрапить до наших захисників. За попередніми даними, це може відбутися вже в наступному році. І ще одна новина про зброю і штучний інтелект, але на цей раз вже українську. Нещодавно в рамках найбільшої в Європі виставки зброї Eurosatory біля Парижа Україна представила новий дрон «Камікадзе», що отримав назву «Булава». Про це повідомляє видання Bild з посиланням на військового експерта Юліана Рьопке. Швидкість булави складає до ста кілометрів на годину, причому в повітрі цей дрон «Камікадзе» може перебувати майже годину. Такі Б П Л А працюють із програмним забезпеченням на основі штучного інтелекту. Це дозволяє безпілотнику автоматично знаходити раніше встановлені слабкі місця в російських танках і Б Т Р на етапі фінального підльоту до цілі. Поточна продуктивність виробництва вже становить триста одиниць на місяць і продовжує зростати. Ми ж з вами з нетерпінням чекаємо, поки ці штуки в якомога більших кількостях потраплять на фронт до наших хлопців.
Ну а поки один штучний інтелект збирається задіяти на війні, інший вбиває людей, так би мовити, у звичайних умовах. Так, друзі, ви все правильно зрозуміли, на вас чекає традиційна рубрика «Нейрофейл». Якось одного разу користувач соцмереж попросив у нейромережі Gemini від Google звичайний рецепт заправки для салату. Таким чином, аби не нагрівати часник і оливкову олію. Щоб приготувати заправку, чат-бот запропонував наступний алгоритм. Трохи розчавити очищені зубчики часнику, залити їх олією та залишити на тиждень в закритій банці. Зберігати готову заправку згідно інструкції від A I можна кілька тижнів. Хлопець підкорився. Через три дні він зауважив, що суміш почала потрохи булькати і випускати газ. Процес припинився на сьомий день, але чоловік занепокоївся і вирішив погуглити поради нейромережі. Результат його здивував і, головне, врятував від смерті. Виявилося, що за рецептом Gemini любитель салатів виростив удома бактерії ботулізму. Хто не знає, ботулізм – це важке захворювання, при якому відбувається ураження нервової системи і яке може призвести навіть до смерті. Ботулотоксин часто виникає в консервованій їжі, яка не пройшла термічну обробку. Утім, замочування часнику в оливковій олії також досить поширений спосіб культивації цього токсину. Ви тільки уявіть, якщо б хлопець не перевірив результати свого експерименту, то він міг би отримати е, премію Дарвіна посмертно. Тепер залишається тільки гадати, чи розумів штучний інтелект наслідки своїх порад. І якщо все ж таки розумів, чи не час нам отримати нову фобію щодо намірів нейромереж стосовно своїх творців усього людства. Утім, не варто квапитися з остаточними висновками щодо штучного інтелекту, адже окрім спроб вас вбити, він ще може приносити задоволення. Великий виробник іграшок для дорослих, компанія Starpery Technology, на днях зробила дуже гучну заяву. Там вважають, що сучасні технології, такі як нейромережі, повинні служити людству, і їх необхідно інтегрувати в звичайні продукти і послуги. Саме тому прямо зараз Starpery розробляє секс-ляльку на базі штучного інтелекту. Спеціалісти компанії навчають власну велику мовну модель, схожу на чат джі пі ті. Річ у тім, що традиційні ляльки виготовлені на основі металевого каркасу й силіконової оболонки, обмежені в реакціях і не здатні до повноцінної взаємодії з людиною. Нове ж покоління секс-ляльок, оснащених моделями штучного інтелекту і просунутими датчиками, зможе реагувати як рухами, так і мовою. Це значно поліпшить користувацький досвід, оскільки акцент робиться на емоційному зв'язку, а не просто на базові навички ведення розмови. Ми ж з вами пам'ятаємо, що остання мовна модель чат джі пі ті чотири о добре вміє імітувати людські емоції. Ось ці навички і знадобляться у найпотрібнішій сфері.
Генеральний директор Starpery прямо заявив: ми розробляємо секс-ляльку наступного покоління, яка зможе взаємодіяти з користувачами як фізично, так і голосом. Прототипи будуть готові до серпня цього року. Крім секс-ляльок, плани Starpery на майбутнє включають розробку роботів, здатних виконувати домашні справи, допомагати людям з обмеженими можливостями і доглядати за літніми людьми. У наступному році компанія має намір випустити свого першого розумного сервісного робота, здатного надавати більш складні послуги людям з обмеженими можливостями. До дві тисячі тридцятого року такі роботи зможуть замінити людей у виконанні небезпечних робіт. Зараз секс-ляльки компанії коштують близько півтори тисячі доларів. Звісно, що нове покоління буде коштувати набагато дорожче. Ех, друзі, якби зараз не війна, то я б оголошував збори не на дрони та батареї для мавіків, а на щось інше. Але, на жаль, зараз війна. Тому я прошу кожного з вас долучатися до наших зборів. Наразі у нас є один активний збір з розіграшем iPhone чотирнадцять Pro Max або Galaxy S двадцять три Ultra на вибір переможця. Все, що треба зробити, це задонатити мінімум триста гривень на банку для зе ес у. Чим більше грошей ви задонатите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Умовно, один квиток коштує триста гривень. Чим більше квитків у вас буде, тим більше шансів буде перемогти. Збираємо ми чотириста п'ятнадцять тисяч гривень на двадцять акумуляторів для мавіків третіх і на просунуту систему РЕБ для хлопців, які зараз працюють на сході. Тож, друзі, не соромтеся і долучайтеся. А якщо моїх слів вам буде недостатньо, тоді слухайте звернення від наших бійців.
Доброго дня, ми дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». Звертаємося за допомогою у закритті збору на батареї Mavic три Т до Andro-news. Ми зараз знаходимося на напряму Часів Яр. Це дуже пекельний напрям на даний момент. Тому дуже просимо вас долучитися до збору. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Дорогі друзі, ми звертаємось до підписників команди Andro News з проханням підтримати наш збір на закупівлю мобільних антидронових приладів, з допомогою яких ми будемо виявляти ворожі Б П Л А.
Долучайтеся до збору. Все буде добре, все буде Україна.
Дякую. Дорогі друзі та підписники команди Andro News, ми хочемо щиро подякувати вам за участь у зборі е, ребу, який вже врятував багато наших бійців. Одночасно хочемо попросити вас залучитись до нового збору на ще потужніший РЕБ, який покриє ще більшу ділянку наших позицій. Дякуємо вам і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!